Карточки немає?
шістдесят сім. шістдесят п'ять.
П'ять.
шістдесят п'ять.
Пакет вам?
Ні.
чотири п'ятдесят п'ять, десять,
Ти не за телефон
одинадцять метрів.
А що ти береш?
Це теж?
Ні, це моє. І це моє.
Жвачки ваші.
Моє, моє.
дев'яносто чотири вісімдесят вісім. Крайня черга ваша.
Ні.
Ай-яй-яй.
Ти нема більше? Давай. А ну, а тут скільки? А ну, посчитай.
п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят,
сімдесят, восемьдесят, восемьдесят п'ять.
сімдесят п'ять.
Давай, давай. Я не ще. Ти вже мав шість? Я її не беру.
Чек ваш. одинадцять.
Скажіть, будь ласка, як ви можете пояснити, що на автентичній упаковці до одинадцятого нуль сьомого чотирнадцятого року, тобто воно вже прострочене понад два місяці. Ми це все знімаємо на телефон, я прошу книгу скарг, прошу адміністратора. Втім, що я вчора купив таких три пачки. Накормив ним свою жінку, яка п'ять днів тому родила дитину, вона кормить її молоком. Будь ласка, хочу бачити адміністратора, хочу бачити книгу скарг. Пані адміністратор, будь ласка, сюди, знімайте. Щойно я купив, ось мій чек. Підходьте, пані адміністратор. Ні, в кабінет не піду, давайте тут при людях, хай всі бачать. Можу представити, головний редактор газети «Нове життя», депутат районної ради, засновник
А в нас можна знімати?
Ні, в нас не можна.
сотні самооборони.
Ходіть, ходіть в кабінет.
Я як починав
Е, Сергію,
Покажіть, будь ласка, внутрішній наказ, де
заходити навіть.
нас не можна знімати.
пише, що вас не можна знімати. Добре, вируби телефон, ти все зняв. Вируби телефон, будь ласка.